Мав би бути. Там ще слава Україні. Ну, побачимо. Що з того є, що з того немає. Це я навіть не знаю, але ж бачите, його обморозило. Да, поморозило. Мороз був. Значить, ішов по землі мороз. Пішов і нічого ти з цим не зробиш. А ну-ка глянемо, що тут. Трохи нижче. Во! І тут такий. Ну, це такий сорт, я не знаю, що це за сорт. Во, дивіться. Бачили? По землі йшов. Тут сантиметрів, напевно, на цій, на цій висоті сантиметрів, ну, десь десять, двадцять, двадцять чимось тридцять. То мороз ішов. Там два сантиметри, а тут, тут наче і трава. Ну, там поле сусідське. Ну так. Так, цікавенько. Цей змерз. А наверху померз, ні? Ні, наверху нічого, наверху в ньому все. А ні. І наверху місцями ось. Але так, там змерз, тут змерз. Тут бумц, нічого, нормально. Тут бумц, нормально. Тут на кінчику. А ну-ка, фокусуйся. Тут от змерз на кінчику. А зовсім поряд. Та ні. Ну, це третя ніч. Або лишить в спокої, або доб'є. Зато, слухайте. Це коктейль. Такий дрібний. Такий він, ну, ну на вигляд він, ну, ну та й таке собі. Але ви гляньте, йому нічого. Ну от нічого від слова взагалі. Дрібний, маленький, кишмиш. Ну таку одну гронку взяв і зразу в рота поклав і жут, злопав. Каже, ну але смачненький він. Дуже навіть смачненький. Мої малі хлопаки люблять дуже його. Він такий манюнький. Його так багато зразу можна, ніби здається, що з'їси. Солодкий, солодкий. Приємний. І йому нічого. Знав би Трамп про такий виноград, він би проти нього теж якісь санкції поводив. Каже, ну побачимо. Ця нічка теж буде заморозка. Ще в травні мають бути повторні. М? Пройшовся, пройшовся. Все, обробляти.